Добра здоров'ячка. Е, Хочу нині показати, як я зроблю саме-саме суперовий мангал, такий я роблю його для себе. Я робив один такий вже колись на замовлення робив і хочу собі такий, бо хочу закоптити м'ясо на свята. Оце деталі, які зараз треба буде зварювати. Ця коробка під цей, це зовсім нова модель коптілки. Це буде мангал коптілка. Ну, починаємо роботу. Я вже вирізав, підготував всі деталі. Зараз я буду то що робити? Так. Ось таку. Так. Все, у нас є, є такі дві. Я вже скрутив, помальцював там все. Так, в общем, у нас і получає мангал дуже файно. Зараз я накладаю шви на нього, <coughs> буду варити. Роботи дуже багато. То, що я порізав, я всім потратив більше одного дня, щоб я зробив тільки заготовки. Ну, а зараз далі буду обварювати шви і вам все покажу.
Ну що, мангал я договорив, шви поставив. Все готово у мене. Йду зараз робити е, усилення з профільної труби сорок на сорок. Отака труба у нас зараз. Я буду з неї робити зараз таку, врізати під кути, все показую, як далі робити. Але вам буде дивно, чого я в сорочці роблю. Дивіться, яка погода на дворі, бачите? Бачите, сніг який. Ходіть, я вам покажу, як моя пічка гріє. От дивіться тут. Дивіться, яка температура. Якщо ви думаєте, що я спроста зробив оцю, оце у цій крисі, то ні, воно, бачите, я дав таке углублення на самий стовбур вогню. Воно спеціально дає жар. Дивимося, скільки дає воно жару зараз. шістсот, шістсот сорок два, ну це вище, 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 воно. шістсот сорок, шістсот дев'яносто градусів майже досягає у нас. Бокова стінка, бокова стінка п'ятсот три на такій висоті. триста дев'яносто. Тут жареще, йо-моє. Я покажу ще, ще одну, я ще покажу, як їх робити, зроблю відео, бо може хтось собі зробив, хоча зима скоро закінчить. Далі буду показувати вам. Що хочу ще вам сказати. Використовую я практично всі електроінструменти фірми Дніпро. Отака вона є акумуляторна болгарочка, шліфмашинка. Так само в мене і такі шліфмашинки, от для нержавійки шліфувати Віталій все шліфує. Теж Dnipro-M, що в нас іде. Так само такі болгарочки у нас. От. Теж болгарочками Dnipro-M. Практично все, у нас є і макіта, у нас і всі. Ну що я вам хочу сказати, що е, з обслуговуванням оцих інструментів у них дуже скоро. Буквально я відніс е, дві е, болгарки. Ну там, ви знаєте, що в мене роботи багато, вони в мене роблять дуже-дуже довго, не днинські в мене роблять, я все шліфую, пуцую щось. І е, вони дуже скоро свою, ну я маю в виду, у них сервісний центр дуже сильний. Так що день-два і вже готово. Чи щотки поміняти там, ну там щотки розхідний матеріал треба заплатити. Якби щось таке, вони болгарки навіть поміняли, були, дали нам дві нові болгарки. Так що не знаю, я просто раджу, і за то є в Богородчанах дуже файний магазин, в Надвірні є цей Dnipro-M, і у Франківську є оцей магазин з Dnipro-M. Ви можете відвідати його, подивитися, там дуже багато цікавого. Люба людина може стати великим майстром з таким інструментом. Е, ну, а я зараз трошки шліфану оці шви отут, оцю болгарочку. О, бачите, за защиту.
Там пече того. Там можна так. Все, я буду тягнути. Так, ну що? На нині роботу закінчу, вже дуже пізно на дворі, мені вже пішло трошки багато часу, але я нічого. Завтра ще, я думаю, до суботи я цей мангал поставлю на ноги. А зараз йдемо, бо Оксана вже спати хоче. Все, добра здоров'я. Ну що, мій мангал, наш мангал з Віталіком, ми його робили. Ми почали його робити в понеділок, нині вже п'ятниця. Пішло нам вже п'ять днів. Не знаю, чи ми ще до завтра його докінчимо, бо треба ще помалювати його, пошліфувати, почистити, можливо, відвести на піскоструй, але в принципі у нас він на відсотків кілька десь, Віталіку, готовий, на відсотків вісімдесят ще на що?
Менше.
Менше.
шістдесят ще кронштейни, столики.
шістдесят, ще кронштейни, столики треба, ще склеїти треба дерев'яшки. Я думаю, що у вівторок ми його закінчимо повністю і десь середа, четвер ми, напевно, що, може, пустимо відео якесь про це, як я буду коптити, це мангал-коптілка. Тут йде спеціальний короб для копчення. Я вам покажу, як ним все робить. Віталій, знімай, подивися, як він їздить.
Понеділок світло не буде, що зробимо.
Так, а ну давай, знімаємо. Тут він важкий доста. Гарно, так, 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 на цей бік. Дивіться, яке у нас чудо. Ви дивіться тут. Та він навіть їздить, дивіться. Має тормоз навіть, дивіться. А, дивіться. Дивіться, так, кронштейн я покажу. Так, лапки тут всі регулюють вище нижче.
А ти відпусти тормоз, покрути, я покажу з цього боку.
А, так.
Так, тут буде.
А, ага, тут дверка ще так ще трохи. Ось так. Ну, бачите, тут я буду палити вогонь, тут буде стояти бочка бужарні. Тут дверку накидаємо. Так, буде ще тут має завіску проробити, би трималися. Ну, отак він виглядає. А зараз вам покажу, що бігом я маю вже тут кронштейн зроблений, у нас вже ми зробили ще на столики на цей. Тут буде у нас стояти тарілка.
О. Зразу тут буде стояти дешевша сітка, значить.
Так, бачите? Так.
Барбекю.
Сіточка барбекю.
А, а тут буде стояти дорожче, значить.
Дивіться, тут у нас є тарілка, така тарілка вже давно ще з тих старих тарілок. Дивіться, тут треба почистити, файно поварити. Дивіться, що у нас і робить. Ми зготували їсти тут. Тут ще приварю оцей, як то, обруч. І в нас і регулює температуру. Потім виноградниці на барбекю сіті жарити. Тут буджарні. Тут буде перегородка стояти. А, Віталіку, видиш, що тут недобре я трошки зробив, бо якщо буде коптілка коптити, то я не зможу поставити цю. Тут перегородка буде. Але можна буде забрати. Зато тарілка буде. І ще в цьому кронштейні тут буде таке на казанок теж. Ну, таке во, ви далі дивіться. Тобто ми покажемо все далі, ви саме не слідкуйте і не забувайте підписуватися, ми будемо ще показувати. Всім добра здоров'ячка. Зараз я знаходжуся у магазині Dnipro-M, він знаходиться в Богородчанах по вулиці Шевченка, сорок шість. Це Руслан, керуючий магазином, це Максим, він консультант цього магазину теж. Дивіться, що хочу сказати, я користуюся цим інструментом вже давно, практично відколи він вийшов. Тут можна придбати по різних спеціальностях. Наприклад, для е, слюсарів є ключики, всякі набори. По желізу, болгарочки, шліфмашинки, по будівництву, перфоратори, по стройках, по такому. Ну, все, що ви захочете тут, дрельки, болгарки, зварки, щитки, все для любої спеціальності. Дивіться, по дереву фрези, рукавички, ну все в нас є. Е, е, так що у цім магазині ще є, е, цих магазинів є три. У нас є один в Богоро, у цім, що в Франківську, я зараз скажу вулицю, е, вулиця Івасюка, одинадцять, і у Надвірні княгині Ольги три. Теж є такі магазини. Якщо ви зайдете в магазин і скажете, що ви бачили е, мене на сторінці майстри Деренько, або ви заходите в магазин і кажете добра здоров'ячка, вас зразу зрозуміють, що ви бачили е, ну, мою роботу. А я вам ще покажу, як ці інструменти вдома роблять. Е, так що, якщо вам не важко, ви діліться цим відео, поширюйте це відео і підписуйтесь так само на нашу сторінку і відвідуйте цей магазин. Ви з цим інструментом станете настоящими майстрами. Так що, Руслан, скажи ти ще одне словечко.
Е, Всі, хто прийдуть від майстрів Дереньків, отримають гарантований подарунок в трьох магазинах: це Богородчани, е, Надвірна і Франківський Івасюка.
Так що, всім добра здоров'ячка.